Навіть з російськими полоненими поводяться гуманніше. У Самборі на Львівщині працівники районного територіального центру комплектування морили голодом, били та знущалися над харків'янином. Спійманого дванадцятого вересня чоловіка поселили в службове приміщення і, як стверджує потерпілий, неодноразово застосовували силу. Останнє побиття, яке сталося дев'ятнадцятого вересня, чоловікові вдалося зафільмувати. Після інциденту він потрапив до шпиталю. Тетяна Діяк з'ясовувала деталі.
Бив ногами, погрожував розправою та зброєю. На відео, яке вчора потрапило в мережу, видно, як агресивний працівник Самбірського районного Т Ц К знущається над ще не мобілізованим Вадимом Спокійним. Чоловіка били рукояткою пістолета по голові і не тільки.
Багажник поїхали два. Прикопаю, то ти не знайдеш, коли шукати не буде.
Вадим відзняв декілька відео, зокрема на цьому він закривавлений пошепки благає про допомогу. Чоловік, сумніваючись, що може вийти з приміщення живим, залишив докази для правоохоронців.
Свидетельство, то, что я здесь был, кровь, кровь моя, вот она. За табличкой. Меня сегодня избили, весь в крови. Стволом махали. Короче, выручайте, убивают.
Сьогодні ми віднайшли потерпілого від рук працівників Т Ц К Вадима у лікарні. Втім, чоловік відмовився коментувати ситуацію як на камеру, так і без неї. Відтак розповідати про стан пацієнта офіційно не захотіли й медики. Негласно вдалося з'ясувати, що у чоловіка забій м'яких тканин, струсу мозку немає. Вочевидь, йому вже краще, та це ситуацію не врятує. Гарячковитих працівників Самбірського Ер Те Це Ка затримало Де Бе Ер. За словами речниці, чоловік зі зброєю в руках – військовослужбовець-водій.
Встановлено, що дев'ятнадцятого вересня
Заступник начальника одного із відділів Самбірського Ер Те Це Ка та Ес Пе також причетний до інциденту, коментують у бюро.
Встановлено, що фігуранти утримували потерпілого у приміщенні військкомату з дванадцятого вересня. Вони морили його голодом, били та знущалися, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію.
Така поведінка працівників Т Ц К кидає тінь на усі такі центри. Адвокат Олег Мицик щодо ситуації має свою думку.
Хочу звернути увагу на дуже специфічну поведінку потерпілого на відео. Кожна особа має право захищатися, але на відео видно, як особа діє з метою викриття і створення доказів. Це не усуває обов'язку військових посадових осіб діяти відповідно до закону. Така поведінка жорстока, вона неможлива, недопустима навіть відносно ворога чи полоненого. Воно дискредитує, по суті, саму систему мобілізації.
У Львівському обласному Ер Те Це Ка та Ес Пе, який нещодавно очолив Герой України Денис Чаюк, ситуацію прокоментували скупо. Допис у соцмережі назвали офіційною позицією.
На відео видно частину події, тож що саме відбулося у даній ситуації і що передувало діям військовослужбовців, з'ясовується. На час службової перевірки дані військовослужбовці відсторонені від виконання обов'язків до з'ясування усіх обставин.
Керівництвом Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки призначено службову перевірку. Служба зв'язків з громадськістю Львівського обласного Т Ц К та С П.
Під опублікованим у мережі шокуючим відео мешканці Львівщини почали зливати схожі із інших районів. Розслідування інциденту в Самборі триває в межах відкритого кримінального провадження. Для фігурантів готують підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні службових обов'язків. Тетяна Діяк, Вадим Кальченко, програма «Очі».